Ну, це, по-перше, залежить від того, де я знаходжуся. Якщо, наприклад, це вдома, то перше, що я роблю, це безпека дітей, це правило двох стін. Також, щоб ніхто не дивився в вікна, бо це в мене підліток, син, він дуже полюбляє це робити, це не можна ні в коєму разі. Якщо, наприклад, ну, на роботі, наприклад, да, тобто ми намагаємось заспокоїтися якось так, підтримати, буває, колегу потрібно, колег також. Тобто так, саме перше, це якщо вибухи, прям це заспокоїтись. Це саме головне. І відразу в телефон дивимося, тобто де, що, куди летить, ну, для того, щоб розуміти. А вже ж, якщо, наприклад, дуже вже небезпечно, я, наприклад, на вулиці десь, то так намагаюся бути поближче до стін, йти в укриття, ну, тобто такого формату. Мені все одно спокійніше, коли я десь, тобто я за стінами. Мені вважається, що з долею вероятності, да, вірогідності, що все ж таки уламки, це більш вирогідно, якщо тобі попаде щось. А все ж таки, от щодо того братська могила, да, тобто якщо в тебе в укриттях може тебе засипати, ну, це мало вирогідно. Тобто більш це уламки, це, ну, тобто з такого формату. Тому я вважаю, що все одно в укриття потрібно ходити, бо це більш безпечно, ніж бути просто на вулиці, якщо в тебе є вибір. Тобто, якщо в тебе його немає, то вже ж тоді, вже дивлячись від того, що ти можеш зробити в певній ситуації.